Бляха-муха, мені так подобається ось ця фраза. Нема сенсу кудись поспішати, я все встигаю. І я неймовірно рада, і все буде добре. Всім привіт! Сиджу я тут вся така заквітчена і мила, тому що я подумала, що це трошечки несправедливо весь час записувати відео, коли я в якомусь напівпритомному стані, не розчесана, з немитим волоссям і буквально як безпритульна з якоїсь калюжі. А тому записую це відео ось тут, зранку, і ще перед своїм відходом. І запитаєте ви, а якого біса я не поспішаю нікуди? А я вирішила, що нема сенсу кудись поспішати, тому що я все встигаю. Вчора я побачила велику відмітку на шляху, де писало п'ятсот шістдесят кілометрів до Santiago. І весь цей час я була твердо переконана, що мені залишилося шістсот кілометрів. А тут така приємна несподіванка, всього якихось п'ятсот шістдесят. І я неймовірно рада. Маю резервацію наступного хостелу на сьогодні, маю резервацію навіть на завтра. Буду мати день відпочинку, тому що після двох днів, в яких я відтоптала майже по сорок кілометрів в одних сандалях, я думаю, я заслуговую на те, щоб мати один деньочок відпочинку, відновити свої суглоби, зв'язки, м'язи і так само підлікувати свої мозолі. Сьогодні в планах ще маю відвідати музей-печеру, в якій збереглися стародавні неолітні малюнки, напевно, трошки реставровані, так. От, і буду потихеньку рухатися до своєї наступної точки. Про що сьогодні я хотіла поговорити? Є одна важлива річ, яку я вчуся під час каміно. Насправді, під час каміно я думала, що я вчитимуся зовсім інших речей, якихось там більш приємних, більш цікавих, більш таких, до яких я звикла і які я вже знаю. Але виходить так, що каміно змушує мене вчитися робити ті речі, які мені максимально неприємні, і ті, до яких я дуже не звикла. Блін, до речі, тут щось дуже холодно, йду я, напевно, курточку якусь візьму. Добре, супер, курточка моя на місці. Тут насправді тепло, сонце просто з іншої сторони, але не хочу сидіти і тремтіти на камеру, тому... Які уроки мене зараз вчить каміно? Воно мене вчить максимально неприємні уроки про те, щоб брати відповідальність за своє життя в свої руки. Звучить дуже туманно, розмито, дуже іноді, можливо, страшно. Але що означає брати відповідальність за своє життя? Це означає стати тим дорослим, якого в тебе ніколи не було в дитинстві, і робити так, щоб тобі було комфортно, тобі маленькій було комфортно з тобою дорослою зараз. Не мучити до напівсмерті, а слухати себе, не закривати себе маленьку в якийсь підвал, в якусь кімнату, типу, всьо, сиди зараз, не висовуйся, не пікай, вчися, працюй, ходи, от, і не заважай. Що я маю на увазі?
Наприклад, останні дні мені було дуже некомфортно в плані безпеки. Як я вже розповідала раніше, було доволі багато безпритульних людей, походження яких я не знаю, я не знаю їхні наміри. Вони поводились досить підозріло, і я не кажу, що я суджу людей по їхній зовнішності, абсолютно ні. Просто мені, як людині, яка подорожує сама в країні, яку вона не знає, хочеться дбати про безпеку свою найперше. І коли я відчуваю, що мені людина трошки підозріла, я стараюся її уникати, і я вважаю це абсолютно нормальним. Да, невеличкий дисклеймер. Вчора я познайомилася з одним безпритульним, ми також йшли разом по шляху і просто сіли поговорити разом. Дуже приємна людина, розумний дідусь. І він каже, що моя хата ось це, і показує на свій наплічник. Тобто він носить свою цілу хату з собою. Ми розговорилися, він мені написав віршика. Дуже хороша, приємна людина, але все одно існують різні люди, і варто прислуховуватися до себе, коли тобі некомфортно в оточенні якихось людей. От. А, тому, back to the topic. Я почувалася дуже некомфортно в плані безпеки. І моя внутрішня дитина просто кричала, що мені страшно, мені страшно, забери мене звідси, мені небезпечно, я зараз там, не знаю, помру, розплачуся. І я реально прям хотіла стати десь там на сходинках і розплакатися. І в цей момент я зрозуміла, що для цієї внутрішньої дитини я є тим дорослим, який має попіклуватися, бляха, про її безпеку. І тоді, коли в альберге нікого не було, я вже якось дійшла до такої ручки, що я почала говорити з собою. І я така кажу: так, дитя моє, все добре, я тут для того, щоб про тебе попіклуватися, я за тебе постою, тобі не потрібно плакати, в тебе є я, я за тебе будь-кого порву просто, все буде добре, я зроблю так, щоб тобі було безпечно. Давай ще цей деньочок, уже ми тут опинилися, я зроблю максимум з того, щоб тобі було комфортно в тому, де ми є, а завтра я тебе заберу, і ми підемо там, де тобі буде добре. Домовилися? І я прям так вголос ходила по альберге, поки нікого не було, і сама собі це проговорювала. Потім мені було дуже некомфортно з приводу гігієни. Ну, я зупинилася в якомусь такому хостелі, де, ну, просто, <clears throat> ну, ну, просто, коротше, а краще б там не зупинятися. І я чую, як моя внутрішня дитина, вона, ну, плаче, їй погано, тому що там брудно, я не хочу ні до чого торкатися, в душ зайти, ну, це взагалі катастрофа. І я така знову починаю говорити.
Типу, дитя моє, послухай, я розумію, тут бридко, але нам потрібно прийняти душ. Ми втомилися з дороги. Давай, якщо я повішу тут наш гачочок особистий, тобі буде комфортніше. А якщо ми підемо, наприклад, купимо мило в супермаркеті своє власне, тобі буде комфортніше, ти будеш почуватися краще. І я якось так веду з собою діалог в цей час, а, вирішуючи, а що я хочу і а що може мені а, закрити ті потреби, які в мене є. І таким чином я ніби за цей день стала для себе тим турбуючимся, піклуючимся дорослим, якого мені не вистачало на цьому шляху. І я взяла відповідальність за свій комфорт, своє здоров'я і за свою безпеку повністю. А, і знаєте, це відчувається капітально, колосально круто, тому що ти не чекаєш ні на кого, не чекаєш ні на якого там дядю поліцейського, ти не чекаєш ні на якого супутника або ні на яку групу пілігримів, до яких можна приєднатися, щоб почуватися краще. Ти просто береш відповідальність на себе. Ти сідаєш, витрачаєш час, обдзвонюєш всі хостели на два-три дні наперед, робиш собі букінг того місця, яке тобі подобається, питаєш, чи є в них одноразова постільна білизна, питаєш, чи є в них сейф-локи, тобто ці е, скриньки на замочках, де можна залишити свій рюкзак. Питаєш їх ті речі, які для тебе або для твоєї внутрішньої дитини є важливі. І базуючись на цих речах, ти просто робиш бронювання наперед. І зараз зранку я маю привілегію, я маю можливість не спішити, я маю можливість записати ось це ось відео і нікуди не поспішати. І насправді це безмежно круто – бути для себе тим дорослим, якого в тебе ніколи не було. І ставитись до себе по-доброму, просто тримати в голові питання, а, а що я зробила б зараз, якби я по-справжньому себе любила? А що б я хотіла для тієї маленької дівчинки, якою я колись була? От якщо взяти свою стару фотографію, там, де вам чотири, п'ять, шість рочків, от що б я хотіла для ось цієї дитини? І я думаю, що відповідь буде: я хочу для себе найкращого, я хочу для неї найкращого, я хочу для себе теперішньої найкращого. І що можна зробити найкраще в цей момент? Ну, просто перебирати варіанти і обирати той, який тобі комфортний. А тому це було трошечки про любов до себе, трошечки про відповідальність, трошечки про турботу і а, свого внутрішнього дорослого та внутрішню дитину. Починаю розуміти, що ці поняття не про те, щоб прийняти пінну ванну або зробити собі укладочку, а ці поняття про банальні щоденні речі, з якими ми зустрічаємось кожного дня.
І мені здається, не обов'язково проходити каміно для того, щоб помітити це і для того, щоб це натренувати. А ви можете це приспокійно робити вдома. А ще дуже класно допомагають подорожі. Коли я роблю соло-подорожі не на півтора місяця, так, а буквально на вихідні, я дуже добре відловлюю ці моменти, коли мені дискомфортно, і як я взаємодію з цим дискомфортом. Чи я забиваю болт на це, чи я прислухаюсь до себе і стараюся якось екологічно, комфортно закрити свої потреби. А тому невеличкі подорожі, вони дуже класно тренують ось це вміння чути себе, слухати себе і по-доброму до себе ставитися. Бляха-муха, мені так подобається ось ця фраза, просто по-доброму до себе ставитись, бути собі другом, не чмирити себе, а бути собі найкращим товаришем і приятелем, чи приятелем, не знаю, напишіть, напевно, в коментарях, <laughs> який там правильний наголос в цьому слові. Побачимося незабаром. Я пішла топати свої наступні двадцять п'ять кілометрів. Дуже цьому тішуся, тому що я знаю, в мене є час, в мене є сили, в мене є можливість, і я все встигаю. Я по-любому все встигну, і все буде добре. Тому до нових зустрічей і чао, какао! Та, до речі, зазвичай тут треба сказати, що підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і залишайте свої питання в коментарях до відео. І якщо вам цікаво, щоб я зробила огляд на якусь річ, або, наприклад, на все спорядження, яке я брала з собою в каміно, то напишіть, будь ласка, в мене буде хоча б одна причина нарешті це зробити. До нових зустрічей!